Мої вітання, шановні глядачі. В цьому відео я продемонструю вам тестування свого улюбленого ножа від компанії Cold Steel Recon 1. Спершу я хочу розповісти, де я купував цей ніж. Придбав я його в телеграм-магазині KnifeMan, тому що там ціни вдвічі менші, ніж в будь-якому інтернет-магазині. Я повністю довіряю магазину KnifeMan, тому що вже замовляв два ножі там, і все чітко, все в порядку, без жодних питань. Це не реклама, це моя вам порада, тому що там дійсно ціни на деякі ножі значно нижчі, ніж в будь-якому іншому магазині. Посилання буде в описі. Цей ніж майже не злазить в мене з кишені протягом останнього року, тому я хочу поділитись своїми враженнями стосовно нього. Хоч він має доволі простий та примітивний вигляд, для мене це номер один ніж на EDC. І це завдяки тому, що ніж має середні показники в таких параметрах, як розміри, вага, зручність, надійність та міцність. В одному з наступних відео я більш детально розкажу про свій підхід до вибору ножа на кожен день. А тепер перейдемо до характеристик. Загальна довжина 238 мм, довжина клинка 101,6 мм, товщина 3,5 мм, вага 147 грамів, сталь порошкова S35VN, профіль клинка. Виробник заявляє, що тут spear point, хоча, як на мене, тут більше проглядається drop point. Покриття клинка DLC, воно дуже сильно збирає відбитки, але для мене це не критично. Матеріал руків'я плашки G10 без лайнерів. Тип замка Triad Lock. Бачите, тут кліпса змінена, я її замовляв на AliExpress, посилання буде в описі. І також з одного боку викручений шпеник, і замість нього поставлений гак Емерсона. Його я замовляв в українського майстра, контактів не дам, тому що майстер сказав, що більше виготовляти такі не буде, і зараз в наявності в нього вже немає. Спершу хочу поговорити про заточку ножа. З заводу тут іде приблизно 25 градусів на сторону, тобто сумарних 50. Для мене це дуже багато, я для себе визначив, що ніж з таким кутом погано ріже, тому відразу ж його переточив на 20 градусів на сторону приблизно, ближче навіть до 19. Через це тут сильно збільшився підвод, багатьом це не подобається, але для мене це не має особливо серйозного значення. Хоч ця сталь доволі довго тримає заточку, але все ж таки перед відео я його загострив на своїй радіусній системі. Зараз продемонструю це на папері. Ідеально. Як завжди, розпочинаємо тестування з перерізання та нарізання канату. Беру ніж ось таким хватом, ближче до клинка. Не кожному цей хват може бути зручним. І поїхали. Перерізав цей канат ніж доволі впевнено. Тепер нарізання.
Класно ріже, а ну зараз спробую за один прохід. Прорізає. Чудово. Постругаємо трошки дерево. Соснова дошка висушена. Поїхали. Не можу сказати, що ніж якось особливо вирізняється, але робить він цю роботу впевнено. Руків'я пласке і через це трошки наминає руку під час роботи. Гілка живого американського клену. Як не дивно, але з цією гілкою він справляється легше. Ну і гілка сухого американського клену. Ледь піддається. Але працює. Ну і ось рука. Так як це ніж на кожен день, він має комфортно працювати по продуктах. Тому зараз продемонструю, як він це робить. Ось такі кільця ковбаси, доволі твердої. Він нарізає спокійно. Зараз спробую ще тонше. Ні. Тонше він погано вже ріже. Так. Ось це комфортна товщина, яку можна нарізати без зайвих зусиль.
Тепер батон. Є одна дрібниця, яка може здатися смішною, але вона для мене доволі таки важлива в ножі на кожен день. І це такий момент, щоб довжини клинка вистачало на прорізання шматка батона за один прохід. Як бачите, тут якраз його вистачає. І навіть з оцим гачком, якщо вперти в гачок клинок, все рівно вистачає. А отже, цим ножем можна комфортно нарізати хліб. Трошки не дорізав. Ну, це я. Моя вина. Ось. Так, тепер спробую тонше відрізати. Ну і тоненькі шматочки також, бачите, нарізає. А тепер наріжу огірок. Перевіримо, чи буде колоти, чи не буде колоти. Так. Так. Це відразу відкидаю. Так, спершу ось так. Взагалі ніколи. Чудово. І ось таким чином. Теж можна, теж зручно. Ось такі результати кухонних тестів. По тестам цього ножа все. Рубати дерева я ним не буду, тому що, ну, як мінімум, безглуздо рубати дерева складаним ножем. Але якби виникла така крайня необхідність, то за рахунок свого замка Triadlock він би чудово справився з цим завданням і витримав би таке навантаження. Я думаю, ні для кого не буде новиною, що цей тип замка являється найміцнішим замком серед складаних ножів. Поговоримо за переваги та недоліки. Розпочну з недоліку, тому що він тут один, і це конструкція замка.
Вона розроблена таким чином, що сюди дуже легко потрапляє бруд, і тоді ніж не закривається в розкритому положенні. Через це цей ніж не дуже підходить для задач в якихось дуже агресивних умовах, там де бруд, болото, наприклад, для військових. У всьому іншому до ножа немає ніяких запитань. Окремо хочеться наголосити на його руків'ї. Воно дуже зручне, якщо тримати діагональним хватом, також дуже зручне, якщо тримати зворотнім хватом. Ну і молотковий хват тут також присутній, але він не надто зручний, хоча ним працювати також можна. Ну і ось такий молотковий хват ближче до клинку також, в принципі, підійде, але тут вже не кожному. Як на мене, то, в принципі, нормально, працювати можна. Дуже важливо, що є підпальцеві упори, і вони зроблені таким чином, що тут дійсно ваші пальці під час роботи в якійсь екстремальній ситуації чи в морозі, коли дрібна моторика пальців відсутня, ніяким чином не зіскочить на клинок. Це для мене дуже важливо. Стосовно плашок G10, лайнери тут повністю відсутні, і на перший погляд може здатися, що ніж недостатньо міцний. Хоча насправді G10 це дуже міцний матеріал, і навіть якщо дуже сильно постаратися, навряд у вас вийде навіть прогнути хоча б ці плашки пальцями. Я ось зараз здавлю, я не знаю, там, можливо, якийсь там 0,1 мм рухається, але мені здається, що ні. Що по сталі? Як я й казав, тут порошкова сталь S35VN, це вже преміальний сегмент. На відміну від легованих та високолегованих ножових сталей, ця володіє значно цікавішими характеристиками. Стосовно заточки та правки, боятися не треба, правиться та точиться вона приблизно як D2 чи К110, можливо, навіть легше. Також вона має гарну корозійну стійкість. За весь час жодного разу в мене не заіржавіла. Хоч ніж виглядає так, ніби я ним не користуюся, але це все тільки на перший погляд. Якщо придивитись, є потертості. Просто тут дуже стійке покриття. Його важко подряпати, якщо використовувати ніж за прямим призначенням. Трошки відійду від теми, така вам моя порада, яка стосується не тільки цього ножа. Якщо ви колись надумаєте обслуговувати ножі свої і вирішите посадити гвинти на фіксатор, на синій фіксатор, дуже рекомендую не наливати багато фіксатора, тому що потім ви його не відкрутите. Я, щоб відкрутити, розбирав ніж з іншої сторони, грів паяльником і тоді вже потихеньку-потихеньку розкручував з цього боку. Перед цим, коли я намагався відкрутити, я просто зламав біту. Кліпсу та гачок я поставив сюди відразу після покупки ножа, тому що, як я вже казав, колдстілівська кліпса, вона надто жорстка, а ця хоч і китайська, вона Оптимальної жорсткості, плюс має доволі таку глибоку посадку. А гачок поставив через те, що він дозволяє швидко відкрити ніж об кишеню в процесі його діставання. Ще варто зазначити декілька нюансів про компанію Cold Steel. Не всі їх ножі дуже якісні, і в тому числі мій. З заводу тут були трошки криві підводи, я їх переточив, і все було вже супер. І досі залишились кривими спуски. Передати на камеру я це не зможу, тому що навіть очами при дуже гарному денному освітленні це ледь помітно. На роботу це не впливає, але певний осад залишає. Тому якщо у вас є можливість, то при покупці детально оглядайте ножі від компанії Cold Steel. У висновку можу сказати, що ножем я задоволений на 99%, забираю 1% тільки через те, що спуски трошки кривуваті. У всьому іншому я повністю задоволений. Не дарма цей ніж цілий рік майже не злазить в мене з кишені. Ще раз нагадую, що купував я цей ніж в телеграм-магазині KnifeMan. Це було рік назад, тоді ціна в нього була 4,5 тисячі гривень. В цьому магазині я повністю впевнений, тому з чистою совістю можу його вам рекомендувати. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, бо це дуже сильно допомагає розвитку каналу і, відповідно, розвитку ножовій культурі в Україні. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.